Всім привіт! Ви на каналі Pi Any Books. Сьогодні на вас чекає мій книжковий опіньйон. Я поділюсь моїми враженнями після прочитання нового роману Софії Андрухович «Катананхе». Буду розповідати зі спойлерами, адже інакше зробити детальний відгук не вийде. Отож, ви були попереджені. Вмощуйтесь зручніше і беріть щось смачненьке. Книга нам розповідає про пару і присутню подружню зраду, про їхню дочку в підлітковому віці. Власне, про сюжет більше сказати нічого. Фоном, звичайно, відчувається війна в книзі. Так чи інакше, але позбутися війни неможливо, і це залишається з нами назавжди всередині. В тексті є згадки і Каховської ГЕС, і заміновані ліси, і замальовки з укриттів. Чи це книга про війну? Я би сказала, що ні. Для мене цей роман – це якась побутова драма. Плюс цієї книги у авторки є власний стиль, і це помітно. А текст легко і швидко читається, завдяки тому, що роман структуровано і послідовно написано. Таким чином, можна спокійно прочитати за години 3-4, за один вечір. Не знаю, це залежить від вашої швидкості читання. Я книгу прочитала за раз, адже мені хотілося пошвидше дочитати до кінця, щоб зрозуміти, чи буде все в романі і далі відбуватися передбачувано, лінійно, сухо. Так, все дійсно так і відбувалось. Коли я дочитала книгу, то я була обурена і розчарована. Адже я стільки всього чула, що цей роман – це щось неймовірне, це якийсь такий новий погляд, таке новаторство, новий подих, вражаюча робота. Вибачте, але ні. Досить примітивний сюжет загорнуто в купу непотрібних відсилок. От просто що дають всі ці відсилки до міфології, до популярної культури? Глобально нічого не дають. Але в мене таке враження, що цей роман написаний виключно заради того, щоб про нього говорили. Виключно заради того, щоб люди про щось там здогадувались, а навіщо там були ті чи інші метафори. І от мені здається, що метафори були ті абсолютно ні до чого, просто для того, щоб їх вставити у текст. Чи це погано, що про книгу говорять? Звісно, що ні. Тому що люди читають, діляться враженнями про шедевр, а інші плюються, як все це там трешово. І це і є та інтрига. Поганий маркетинг – це теж маркетинг, а якщо цей маркетинг ще й без маркетингу в читацькій площині, то взагалі супер, чи не так? А ще їм незрозуміла назва, яскрава обкладинка, це все разом вдало продає роман. Тобто все будується на ось цій ось таємничості, яка підігріває твій читацький інтерес. Проте після того, як я прочитала останнє речення в книзі, ця таємничість луснула так само швидко, як і мильна бульбашка. Знаєте, я так засмутилась після прочитання, бо я очікувала чогось мега-вау, що змусить мене в якомусь шаленстві шукати всі пасхалки в тексті.
Такого не сталося. Це було моє перше знайомство з творчістю Софії Андрухович, і якось все пройшло прісно і кепсько. Якщо письменник хоче написати гарний роман про людей, то треба вийти зі своєї письменницької печери і подивитись на людей. Тому що персонажі неабияк картонні. Це проявляється в тому, як персонажі прописані, їхні характери, їхня мова. Ну от серйозно, вставити фрази «дуже агрюсь бро» або «крінж казати слово крінж» – це одразу дає зрозуміти про складний характер підлітків? Навряд чи. Щоб дати зрозуміти читачам сучасність книги, Андрухович в якийсь момент вирішує перераховувати відомих співаків, переказує якісь тренди. Знову ж таки, щоб показати, що начебто письменниця не відірвана від реальності, від світу, який навколо неї. Але це дуже фальшиво відчувалось. Я прям з цього дуже агрилась. Такий от каламбур. І от всередині у мене великий дисонанс від того, що спершу Андрухович дуже метафорично, дуже художньо, кінематографічно змальовує природу або якусь сцену, а потім наступне речення «дуже агрюсь бро» з вуст підлітка, яка є донькою головних героїв. Ну і «ти crazy mom» ця дівчинка теж не забуває додати. І всі ці діалоги настільки неправдоподібно, жалюгідно виглядають. Мені таке було сумно читати. Саме люди погано прописані, я не повірила в таких персонажів. Якби письмо Андрухович і гарне, бо я можу уявити якісь пейзажі, можу уявити якусь образність, картинку, але такі розмови і таких людей мені уявити трохи важко, бо ці люди постають для читача обмежені, наче ми бачимо якусь тінь замість, власне, самого персонажа. Мені дуже не сподобались вставки агресії до тварин, те, як один з головних героїв б'є тварину, або ж бурляє щось в тварину, або взагалі саму тварину. Для чого була прописана ця жорстокість над тваринами? Це не розкриває героїв, це нічим не підкріплено. Невже це просто тригер заради тригеру? Та й таке. Взагалі, коли письменники не знають, що ще додати в свій твір, то чомусь завжди додають тварин задля того, щоб заповнити прогалини в сюжеті. І це працює, адже в більшості випадків людям подобаються тварини. Ви мені скажете, собаки в книзі відіграють велику роль, а я скажу, що ні. Тому що всі 200 сторінок мусолити одну й ту саму метафору – це смішно. Навіщо давати якісь дивні описи жіночого тіла? Характеристики жіночого тіла були досить казнаяк прописані, як на мене. З одного боку, Андрухович нам каже, що жіноче тіло в будь-якій його подобі – це нормально, бо це просто тіло. А з іншого боку, вона описує жіночий зад як пудинг, величезні груди саме в худої дівчини. Можливо, це якась моя нічим не підкріплена претензія, але таке відчуття, що Андрухович намагалась всидіти на двох стільцях.
Що жінка є людиною, тіло є тілом, але з іншого боку, жінка все ж таки має бути красивою. Головна героїня в романі прагне до вічної молодості, краси, і вона через це страждає. Але чи є в тексті якесь засудження цієї б'юті-індустрії, яка й змушує нас бути вічно молодими жінками? Немає. Письменниця нам доводить, що головна героїня сама винна в тому, що хоче бути молодою. Ну але ж ні, це не так. Жінок примушують бути молодими. Це соціальний конструкт, який тисне на жінок. Так само моменти зради описані в тексті з коментарем, що це природно. Головна героїня хоч і ревнує, що її чоловік їй зраджує, їй боляче від зради чоловіка. Але, так, в цьому реченні є але. Коханка чоловіка – це худа жінка з такими великими грудьми, великою попою, вся така сексуальна. І тому це нормально хотіти іншу жінку, бо зрада – це природно. Ні. Зрада – це не природньо ні для чоловіка, ні для жінки. Кожна конкретна людина обирає зраджувати або ні. І нема тут ніякої чоловічої особливої природи зраджувати, а у жінки природа все терпіти і пробачати, і бути завжди красивою. Чи якби в цьому теж є велика прихована метафора, яку я не вловила? Чи це черговий тригер заради тригера, а от я вам зараз про це розповідаю, і таким чином хтось зацікавиться прочитати. Я вже не знаю. Причому мене розсмішив той факт, що в якийсь момент ця молода струнка коханка чоловіка магічним чином просто розчинилась на сторінках тексту. Або Андрухович просто про неї забула. Грецька міфологія, яка є буквально основою книжки, дуже так карикатурно лягає на історію. Окей, головна історія просто побудована на грецькому міфі про Актеона і Артеміду. І ті, хто дивився фільми Лантімоса, знайдуть чимало алюзій, відсилок в катананхе на фільми «Вбивство священного оленя» або «Лобстер». Проте тут є величезна різниця. У книзі немає такої глибини конфліктів, важкості вибору, суперечливості, як в давньогрецьких трагедіях. Книга переказує міф в лоб, щоб доєднатися до високої полиці зі своїми відсилками до міфології. І вся складність тексту Андрухович зводиться до того, щоб запам'ятати клички мисливських собак. Підказка, це можна не запам'ятовувати. А головний конфлікт катананхе, як і його персонажі, є досить поверхневим і не чіпляє, не залишає бажання рефлексувати. На противагу книзі, творчість Лантімоса більш витончена, адже він намагається осучаснити давньогрецькі трагедії, міфи у досить таки філігранний спосіб, не з позиції спрощення і буквального переказу міфів для школярів, а саме передати суперечливу суть людини. От саме тому у мене було враження, що я читаю просто сиру чернетку сценарію для якогось фільму, а не повноцінну історію.
Катананхе для мене виглядає як недопрацьована робота, яка просто видалась, аби видатись, щоб просто витягти з себе якісь слова і жбурнути ці слова в обличчя читачам. А читачі, в свою чергу, будуть з розумним виглядом вгадувати, а які там ключі були заховані, а може ця метафора означала саме це, а текст такий багатошаровий, інтелектуальний. Тому, коли я дивилась різні відгуки на книгу, обговорення, інтерв'ю самої Андрухович, то мені було це набагато цікавіше за саме читання, адже це таке шоу, хто краще може розтлумачити метафору, якої немає. Говорячи про метафори, то всіх неабияк турбує олень. Олень, який є найбільш популярним і універсальним символом. Дехто у відгуках зазначає, що оленя взагалі в книзі не було, і це просто така відсилка до міфу. Дехто сприймає оленя буквально. Зрештою, від цього банальність використання того оленя не змінюється. У давньогрецькій міфології богиню полювання Артеміду часто зображували поруч з оленем. І сам міф і дає нам це зрозуміти. Олень уособлює її зв'язок з природою, її витончену і чисту сутність. Священний олень часто символізує трансформацію і відродження, відображаючи циклічний характер життя. Художники часто зображують священного оленя як символ зв'язку людства зі світом природи, підкреслюючи потребу в гармонії і в балансі. Образ священного оленя також асоціюється з духовним просвітленням, також олені іноді зображуються як невинні істоти, що втілюють чистоту і вразливість. І в тій же сцені з оленем маємо папороть, що дуже неочікувано. Жартую, бо це дуже очікувано. Так от, тепер переходимо до тієї самої шок-сцени. Чомусь я подумки готувалась до чогось або вкрай огидного, або вкрай шокуюче зухвало дикого. Проте не отримала ні першого, ні другого. Ця сексуальна сцена в лісі мене на мить здивувала тим, що це лише один абзац, і ось це все, про що всі говорять? Ось це так просто людей здивувати. Треба лише додати жінку набагато старшу від чоловіка і все. Андрухович в своєму інтерв'ю казала, що ця сцена – це руйнація стигматизації. Йой, най буде. Проте, що такого незвичного в тому, що жінка в більш старшому віці може бути привабливою? Зрештою, нічого унікального і нового я не знайшла. В якийсь момент читання мені здалось, що Катананхе і фільм «Солтберн» чимсь схожі. Андрухович не забуває згадати актора, який грав головних героїв що у фільмі «Вбивство священного оленя», що в «Солтберн». В книзі так само є тусовка, на якій є хлопець з рогами на голові, а в Солтберні, ви не повірите, теж була вечірка, де головний герой був в костюмі і з рогами на голові.
Метафора оленя в фільмі теж представляє певне перетворення. Що в фільмі «Солтберн», що в «Катананхе» є дуже гарна картинка, обкладинка, художність, але чи стоїть щось більш вагоме, ґрунтовне і багатошарове за гарною картинкою? Мені здалося, що ні. По факту, кожна книжка має своє місце серед читачів. Письменники можуть писати про все, що їм заманеться і як їм хочеться про щось написати. Тими образами чи сюжетними поворотами, які вони вигадали, з якими персонажами вирішили бути. Кожна книга – це рефлексія для письменників. За допомогою своїх персонажів та історій вони відчувають цей світ, скоріш за все. Їм подобається вигадувати історії, їм подобається відрефлексовувати власні почуття, власні знання, власне себе через тексти. Це така моя здогадка. Я можу помилятися або ні. І от коли письменники залишають різні загадки у тексті для читачів, то приємно, коли ці загадки трохи приховані. Тобто, якщо людина не розгадає, то все одно буде крута повноцінна історія. Але якщо читачі розгадають, то ця історія доповнюється різними рівнями. Ти вже можеш зрозуміти якусь таємницю, яку герої, можливо, самі навіть не можуть усвідомити, або в чомусь вони не можуть зізнатися собі протягом книги. От що є вдалою роботою з текстом. Тому що, зрештою, між автором і читачем є певний щемкий, трохи видимий діалог, наче автор саме тобі розповідає щось потаємне. І, на жаль, між мною і Софією Андрухович такого діалогу не сталося. Я не повірила в цю історію, не повірила в цих людей, персонажі були мені байдужі, я не відчула спорідненість чи причетність до історії. Такі от мої думки після прочитання «Катананхе». Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. До речі, хто розгадає, чому я обрала саме такого анімованого персонажа для відео, той розумник. Пишіть ваші здогадки в коментарях. А заразом пишіть в коментарях свої враження від роману. Якщо вам сподобалась книга, то напишіть чому. Мені щиро цікаво, що вас вразило або зачепило. Всім, кому не сподобалось, теж напишіть чому. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, підтримайте мене і мого кота вашим лайком, коментарем. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.